Так, ідемо, короче, дідові допомагати. Що він тут уже нахімічив, давайте глянемо. Фух, аж самому цікаво. Ага, кришу, короче, ремонтує. Понятно, понятно. Скільки машин, техніки, ю. Дивіться, трактор, Toyota, Audi, Honda, Mercedes. Ой, і дід іде. О, він римбу нову зробив. Це й була. З труби пластик. Стоїть вода, воно щось не тече не туди. Куди надо. Не знаю, що будемо робити. Щас узнаємо. О, шеф шпили, щас вам покажу. Лети, де. Пушка гонка. Викрутили всі. Будемо знімати. Ist alles weg, ja? Halten. Ну що, друзі, коротше, затягли пластмаску нагору. Буду закручувати її. Видно вам все. Вітер не дує, тепло вам. Чудово, в мене все навпаки. <laughs> Ну що ми, одну таку пластину сюди прикрутили. Зараз будемо ще одну кидати. Я, коротше, поняв, що це таке. Це щоб з'єднувати двоє таких. Розпаковка. Красота, да? Це у нас готово. Що далі? Нам треба оцю стару все в мішок запхати, уявляєте, все. Казав на маленькі частинки поламати його і в мішок туди. Градом побило, ужас. Що я думаю, воно в мішок все не влізе. Хоча мішок великий. Який? Попробуємо.
Чим я займаюся у Швейцарії? Я й сам не знаю. Через півгодини на перекус. Noch ein bisschen. Und schauen noch. Noch. Gut?
Gut, ja.
Фух. Якби не впасти, пливе, як сумасшедший. Штани його. Хто це такий, йо? Я не поняв, хто це. На одній нозі зараз буду. Хопа. Не повторять. Виконують професіонали. Так, ідемо в теплицю, покажу, що тут є. Картопелька я позаносив. Низько капець. Цю знову зробили і оце з дідом тільки щось цю. Чого я не хоче? А, цепок там, йо-моє. Und hier Kette, Едуард. Едуард.
Ja.
Hier Kette.
Ja, ja, macht nichts.
Запакував я весь мусор, поламав, влізло непогано. Сюди його. Болгарку надо. Акумулятор у нас заряджений чи ні? Одна поділка, нормально. Знімаємо. Сюди його. Стільки зарядилось. О, повно. Чітко. О, зарядка пішла. Все. Фу. Ой, хух. На силу. Ми все мокре. Хто пам'ятає, коли ми малювали з вами? Дивіться, як у цвіт, йо-моє, красота. Ух, скільки воно у нас часу вже? 16:37, так.
Так, друзі, всім привіт, вітаю вас. У нас сьогодні четвер. Відчіпаємо прицеп, їдемо на другу сторону гаража. Що у нас буде сьогодні, я і сам не знаю. Тож слідкуйте і додивляйтесь відео до кінця. О, Тіно надиха лежить. У нас, коротше, потепліло, в самій кофті ходимо, таке ух. На завтра вже передає плюс 23, там і плюс 25, ну таке, коротше, все. Жара, така хороша погода. В принципі, до обіду ми сьогодні такого дуже цікавого нічого не робили, там то проволоку змотували, то стовпчики витягували, то нові забивали, ну таке по мелочі. А щас будемо дивитися. Стоп! Ахтунг! Куди він з цими поїхав? Ну ладно. Ага. Коротше, їдьте шефом. Ну що, погнали. Поки там шеф культивірує, а ми з вами каміння будемо собирати. Бо тоді як тут будемо косити, то воно щоб в косарку не попало. Бо будуть проблеми. Що ми тут? Все пособирали, їдемо на ферму. Чуєте, все. Вайдеман здох. Що то за дошка, не питайте, сам не знаю. О. Сусіді. На ганджику.
Nach unten. Стоп! Звук пише, пише. Не знаю, що він хоче, мабуть, будемо ремонтувати там в кінці шталю. Там, де скидати сіно для телят. Бо там поламано і воно весь час застряє. Хей, друзяки, ну що ми? Ідемо, коротше, в садок, там контент робиться. Рафі тут. Трамбує вже. Алло, good? Окей. Друг його приїхав. Так, зараз подивимось, як воно буде. Чи вийде забити стовпчик, чи ні. Помітка, вон, бачите, вон, помітка є. Запхне, ну, по неї чи ні. Ні, не хоче. Хоча залазить помаленьку. Може, діло й буде. Таке й буде діло. Ех, важко вже далі не йде. Дуже важко. Там каміння ще багато.
Tip top.
Я.
Really good.
Good. <laughs> В принципі, дивіться. Запхав його туди. Запхав. Зараз Рафі зарівняє, а він погнав до наступного. Помаленьку щось та й залазить. Це тут легко, а там на схилі з тієї сторони буде важко, я думаю.
Я піду до річеньки зустрічати зірочки, зазирать, як падають, ловити, як жменями наберу у пазуху оцих бризок вогників, затанцюю радісно, зрадію до смерті. Воу. Наберусь на райдугу, злечу попід хмарами, передам по радіо, прощай, рідна батьківщина.
Двіжуха, двіжуха у нас тут.
Такого ви ще не бачили в мене на каналі. А ну, переїде чи ні? Аж самому цікаво. Надіюсь, в мене хоч пам'яті хватить на телефонові. Непогано так. Хоба! От тут де його. Забили багато стовпчиків, ще тут. Не знаю, 1, 2, 3, 4, 5, 6 штук осталось. І все. З'їжджаю помаленьку. Трохи зачепились. Останні стовпчики помаленьку заходять. Земля тут не укатана. От тут і отут отлично було. Нормально. Ще оцей стовпчик і все. Як ви думаєте, яка ціна цієї кучі? Я вам скажу. 800 франків, 100 штук. Це ходить акація. Так що повинні стоять довго. Ой, як залазить добре, де, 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 де. Ой, та ти що. Ха. Отлично. Ну що, все? Погнав він додому. Доробили, дивіться. Дорогий мій щоденник. Сьогодні у нас 5 квітня, п'ятниця, останній день. І плюс 20 у нас, отак. Фух. Шеф каже, йди одне роби, дід каже, нужна помощь. Жінка шефа каже, нужна помощь. Хоч розірвися. Хоч розірвись на 3 частини, хоч на 5 не хватить мене. Помагаю помаленьку. Хочу вже злинять звідси в суботу ось на день. З подругою поїдемо до водоспаду. Хоч трошечки забуду цю ферму вже. Вже по саме горло вона мені тут стала. Фух, наче висказався. Дякую за увагу. Щось будемо цікаве робити, включусь. Hello всім на полі. Будемо, коротше, косить травичку для свинок. Учора перший раз попробували, шеф косив, вам не знімав. А сьогодні я буду косити. Надо пройтись нам, не знаю, 4 рази. І буде це два возика, коротше. Пробуємо запускати. Що воно, чи запуститься, чи ні ця мотокоса. Пробуємо. Легко. Погнали. Так. Ні, назад треба від'їхати і почати косити тут. Газку. У.
Надіюсь, на два возика нам хватить тут накошеного. Так що давайте загрібати. Фух, ну що у нас? Жарко, дивіться, два валочка такі зробив. Не знаю, може два возика, три буде. Подивимось, зараз піду, подивлюсь, що там шеф та друзі роблять. І тоді включимось. О, ви чистенькі. Що у нас? Вечір. Скільки у нас? 18:14. Через півчасика, може, будемо і закінчувати. А зараз, коротше, їдемо по бочку, ну, та, що з водою була, у телят, і заповняємо і веземо назад. Мабуть, такий план, так що заводимо штейра і печемо. Все, погнали. Да. Погода перфекто. Прям ідеальна. О, павук. Павутину зробив за один день. Третя і погнали. Так. Ой ти йо. Відкинули і їдемо. Сьогодні вже отут ось одну проволоку натягли. Залишилось ще дві. По цьому краї і ще чуть вище. І буде ідеально. Ну, все вам покажу пізніше. За 3 дні, поки оце тепло так позеленіло, ви не уявляєте. Дуже. Ще ви скажете, що я худий, я похудав. Можливо, так як я кожен день находжу 25 тисяч кроків. Сьогодні находив уже 23 тисячі, ну ще це не кінець дня, уявляєте? Так що, можливо, і похудав, нічого, наберем. То не страшне.
У мене й дід худий, так що я в діда вдався. Їм, як кобила, із коровою взяті, а не товстію. Так. Пішли чіплять. Показую метод, як можна міряти висоту до прицепного. Підходите отак руку, хопа. І тоді дивимось. На одну треба поділочку вище. І переміряємо. Хопа. Ідеально. Під'їжджаємо. Але спочатку оцю забираємо. Сюди її. Беремо наш палець, вставляємо отак і здаємо. Ідеально. У нас є тут ручник. І тепер піднімаємо колесо. Ще треба підкати подивитися, можуть бути. Так. Піднімаємо колесо. Все, ми все зробили. Дивимося, скільки води залишилось. Половина. Так, підкати, підкати, підкати є. Ні, не одвіримо, треба від'їжджати. І другий підкат. Готово, погнали додому. Опа! І помаленьку їдемо. Бо якщо швидко їхати, вода дуже розхлюпається, і аж кришку піднімає. І тоді летить аж сюди, аж в кабіну залітає, бо вікна заднього ж нема. Мікрофон нормально, да, причепив, так як отут погано дуже чіплять футболка, тоді так стерчить. А на картезі все йде. Шеф оприскувач поставив. Дід сьогодні їздив, якісь труби там промивав, щось таке. Культиватор. Ось. Ну ладно. Neue Wasser? Ага. Jetzt halb Tank. Halb Tank. Каже, мало.
Глушимо. На передачі сойдет. Ручник готова. Пішла вода.